Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, як обіцяла вам, Міжнародний день кольору. Він припадає щорічно на 21 березня, тож ми сьогодні в неспішному ранку будемо говорити із психологинею і стилісткою Дар'єю Морган про те, як колір впливає на наше життя, сприйняття навколишнього, комунікацію, творчість і також про те, які кольори будуть актуальні в новому весняно-літньому сезоні в Україні і що впливає, власне, на їхній вибір. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас чути і бачити. Власне, давайте розпочнемо з того, що це за день такий, Міжнародний день кольору, чому він такий важливий?
Навзаєм. Угу. Ну, справа в тому, що ви розумієте, що кожен варіант кольору, він відповідає за певну нашу емоцію. І ось якщо б ми жили в некольоровому світі, це, напевно, був би неймовірно сумний та нудний світ. Тому приділити увагу і виділити спеціально хоча б один день на рік, який буде присвячений цьому неймовірно важливому явищу в нашому житті, ну, мені здається, було дійсно логічно. Не знаю, на жаль, кому ця ідея належала, але неймовірно вдячна цій людині, що вона...
Я знаю. <laughs> Да, я знаю.
Скажіть, будь ласка.
Вперше Міжнародний день кольору висунула на пропозицію його визначати у 2008 році Португальська асоціація кольору. От, і на той час президент асоціації була Марія Жоа Дура.
Угу.
Вона представила цю ідею Міжнародній асоціації кольорів, глобальній організації, що, власне, об'єднує національні кольорові організації з понад 30 країн світу. Ну і з 2009 року ми цей день відзначаємо. І відзначаємо його в абсолютно різних галузях. Це художні виставки та архітектурні проекти, дизайн і мода, наукові події і дебати, майстер-класи різноманітні, конкурси, ну, тобто там культурне самовираження. Тобто, насправді,
Про психологію забули чогось.
психологія – це ж у мене провідна тема сьогодні. <laughs> Тому так.
Супер.
Тому так. Ну, от, власне, колір – це насправді значно більше, потужніше і глибше, ніж ми звикли про нього думати.
І давайте поговоримо про те, що нам модний світ пропонує в весняно-літньому сезоні в Україні.
Угу. Ну, справа в тому, що модний світ нам завжди пропонує щось таке, що буде співпадати із повісткою, яка в суспільстві існує.
Угу.
Головним кольором цього року являється такий ніжний і теплий відтінок рожевого. Про це нам Пантон розповів ще наприкінці минулого року.
Угу.
І, в принципі, всі ті відтінки і цього кольору, і інших кольорів, які прийнято вважати весняними, літніми, вони вже набирають обертів і будуть популярними найближчим часом. Тут ми можемо зустрічати і різні відтінки зеленого, тому що в нас весна завжди асоціюється із народженням чогось нового, а зелений – це якраз той колір, який і символізує собою молодість, здоров'я, щось нове, щось неймовірно оптимістичне.
Угу.
Тому зелений, якщо хтось думає, чи придбати, наприклад, якусь зелену спідничку, чи не придбати, варто придбати все ж таки. Про рожевий не забуваємо, це просто десь закріплено, знаєте, як те повідомлення в Телеграмі, ось треба булавочкою прикріпити рожевий, і до грудня ми від нього не відмовляємось. Ну і розуміємо, як рожевий працює, він завжди нам надає певне відчуття безпеки, а ну погодьтесь, зайвим воно сьогодні навряд чи комусь буде.
Угу.
А також не можемо обійти увагою той факт, що неймовірно жваво прямо на наших очах розвивається мета-всесвіт, digital design, і до нього мають пряме відношення всі футуристичні відтінки, мається на увазі різні відтінки, пов'язані із металевими блисками, із фіолетовим, тому що фіолетовий, ну, тут говоримо про колір зараз, так, а маємо на увазі всі його відтінки, особливо якщо він ще буде помножений на блискучу якусь поверхню, то це якраз до мета-всесвіту дуже класно приєднується, оскільки минулий рік в нас був напряму пов'язаний із розвитком штучного інтелекту, так?
Угу. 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 Угу.
І це, розумієте, в моді нічого не відбувається просто окремо. Це завжди щось таке, що пов'язане і що візуалізує важливі події суспільства. І ось якщо поруч із нами зараз живе штучний інтелект, до якого ми звертаємось за будь-яким питанням, важливим чи навіть не дуже, це відразу ж буде і на подіумах, і в усіх тренд-прогнозах фігурувати. І ось тому футуризм в усіх його проявленнях, включаючи колір, він також є таким орієнтиром, на який можна звернути увагу найближчим часом і не тільки навесні.
Угу. А якось що впливає ще й в Україні, ну, ясно, окрім
Угу.
того, що є загальні світові тенденції, так, на вибір тих кольорів, які ми обираємо для свого повсякденного життя. Ми ще загрожена країна, ми країна, яка у війні, це не може на нас не впливати на вибір кольору.
Так, звісно. Так, звісно. Дійсно, ви праві. І тому я взагалі рекомендувала всім людям, які зараз переживають за будь-яких причин, тому що, на жаль, війна не єдиний стрес і не єдина криза, з якою стикаються люди, живучи у нашій країні. Так? Тобто життя продовжується і щось нашаровується ще і зверху того, що ось тільки що перед нашим етером пролунала в новинах. Так?
Угу.
І тому я б дуже просила уважно ставитися до свого психоемоційного фону. Якщо ви відчуваєте, що вам зараз дуже не дуже, будь ласочка, приберіть активні та подразнюючі кольори, причому скрізь.
Угу.
Навряд чи вас буде тягнути щось, наприклад, червоне на себе вдягнути. Це зрозуміло, тому що червоне активний колір і подразнює нервову систему, тому інстинктивно просто бажання не буде таке виникати. Але приберіть, наприклад, із інтер'єру якусь червону подушку, захищайте себе, тому що колір насправді він досить магічне явище, і він може на нас впливати як з точки зору того, щоб надати нам енергії, і з цим, до речі, класно може впоратися помаранчеве.
Угу.
Ну, зараз весна, і якийсь авітаміноз може допомагати нам ручкою неочікувано.
Ага.
І ось якщо почуваєте себе трошечки ослабленими, якраз помаранчевий може стати в нагоді. А також, як раніше вже пролунало, зелені відтінки, вони такі, знаєте, природні седативчики. Якщо навколо буде багато зелених відтінків, умовно нашій психіці не дуже і важливо, ти зараз в лісі знаходишся, чи ти знаходишся в своїй власній квартирі, яка для тебе сигнали посилає, що ти в безпеці, ти приєднаний до природи. А все те, що має пряме відношення до природи, ми ж з цим знайомі із моментом нашого народження, тому це для нас є чимось безпечним і тим, ну, як дім, знаєте, коли ти можеш потрапити додому і розслабитися.
Угу.
Також синій у всіх своїх проявах, синій взагалі є найпопулярнішим кольором. Єдине, що ось, як і на початку свого спічу зазначила, і зараз буду ще раз на цьому наголошувати, уникайте, будь ласка, максимально яскравих відтінків будь-яких кольорів, тому що синій – це також розмите таке щось, може бути ультрамарин, може бути морська хвиля, і серед цих крапок ще величезний діапазон.
Угу.
Тому, якщо зараз якось почуваєте себе трошечки тривожно, невпевнено, відчуваєте, що організм в напрузі, уникаємо яскравих відтінків, потужних таких, подразнюючих відтінків будь-яких кольорів і звертаємо увагу на щось більш м'яке, на щось більш лагідне і на щось більш маючи пряме відношення до природи. Ось це буде проявом так званої, знаєте, є така альтернативна галузь у психології, яка зветься хромотерапія.
Угу.
І ось в хромотерапії ми якраз і працюємо через колір, через те, як ми можемо допомогти або собі, або іншому, через ось ці суперсили кольору.
Угу.
І знову ж повертаємось до того, як чудово, що ми присвятили цілий день та ціле свято.
Ну, власне, так. Я знаю, що от в дизайні інтер'єрів зараз набирає обертів така, ну, скажімо, потужна ціла якась штука, як дофаміновий інтер'єр. Що туди вкладається? Це саме інтер'єри, насичені кольорами. Вони прийшли нам на зміну такій монохромній достатньо оселі, так, скандинавському дизайну. І спектр кольорів, які обирають там дизайнери, я от дивилася, дійсно, від пастельних таких тонів, але теж ближче до природи, до достатньо яскравих. А чи є якась дофамінова мода?
Угу.
<laughs> Бо одне без іншого не може бути.
Є.
Ви абсолютно правильно сказали, що всі загальносвітові якісь тенденції, вони всюди імплементуються. Ми всі великий організм, який, ну, все впливає на все, скажімо так. От, ну і, власне, я цю тему теж досліджую, бо мені цікаво, як впливає колір на настрій, там, да, на енергетичну спроможність, ну, мою як людини, наприклад. Отже, дофамінові модні тенденції.
Існують, є навіть нове явище таке, і нове словосполучення як слідство, яке звучить як дофаміновий гардероб. Ось зараз ви сказали про дофаміновий інтер'єр, ну і відразу ж розуміємо, що коріння тут спільне, так, дофамін – це той самий гормон, який приносить нам задоволення та радість.
Угу. Угу. Так.
Дійсно, ось те, що ми з вами вже проговорили, кольори, які дарять нам відчуття дитинства, відчуття радощі та відчуття щастя.
Угу.
Це різні відтінки жовтого, це різні відтінки помаранчевого. Знаєте, я місяць тому була в Іспанії і трошечки здивувалася, коли на полицях в магазині побачила приправи, ну це не приправи, це просто додатки до їжі різнокольорові, тобто вони не мають жодного смаку, їх додають виключно для того, щоб їжа стала більш кольоровою.
Ага. Кольорове.
І, звичайно ж, там багато відтінків саме помаранчевого, більш активного і більш радісного, і більш енергойомкого кольору, ніж помаранчевий, просто не існує.
Ох ти. Угу. Угу.
Його при кольоротестуваннях обирають зазвичай спортсмени та діти.
Угу.
А ми не зможемо, напевно, ще уявити більш енергозаряджених людей, ніж ці дві групи.
Угу. Так. <laughs>
Ось. Тому, звісно ж, не виключно помаранчеве, не виключно жовте, але певні відтінки, які нас будуть налаштовувати на сонячний день, на асоціацію із радощами, на те, що все добре, на те, що нема небезпеки, і на те, що в нас дофамін, а ми з вами це вже проговорили, що колір на нас впливає напряму, окрім того, що це фізичне явище, яке, до речі, важливо враховувати, коли ти підбираєш собі кольори для власного гардеробу, тому що колір може як вбити, так і допомогти розквітнути.
Угу.
Так ще це і психологічне явище, і чого ж не користатися цими його суперможливостями. Єдине, що треба враховувати, що коли ми говоримо про моду, коли ми говоримо про інтер'єр, ну взагалі про все, що завгодно, візуальне, ми завжди маємо на увазі три складові: колір, форма і фактура.
Угу.
І ось, повертаючи м'яч на свою сторону поля, так, і від інтер'єрів, йдучи до моди, до фешн-індустрії, Дофаміновий гардероб включає в себе так, яскраві, такі потужні, неймовірно енергозаряджені кольори, але поруч з цим це ще завжди і приємні на дотик фактури, які нас не напружують, так, не викликають в нас неприємних почуттів.
Угу.
І досить такі м'які, здебільшого овальні, не маючи гострих кутів форми.
Угу. Угу.
І ось це якраз і буде сприйматися як те, що навіть на другому плані немає жодної загрози, немає жодної небезпеки. І коли ми ці три маркери перераховуємо, колір, форма, фактура, ми все одно для себе відмічаємо, що колір на першому місці. Спочатку долітає колір до людини і впливає на неї, а вже потім приєднується аналіз підсвідомий, звісно, що форми і фактури.
Угу.
Тому звертаємо увагу ось на ці три крапки, коли, наприклад, хочемо допомогти, help yourself, як то кажуть.
Угу. Угу.
Ще і через такий приємний від допомоги, так? Через власний гардероб. Тоді ось, будь ласка, і колір, і форма, фактура будуть нам для цього важливими.
Угу. Ну от як цікаво, я от, наприклад, знала багато про дофаміновий інтер'єр, бо намагаючись допомогти там в першу чергу, да, собі, намагалася імплементувати колір у свій інтер'єр, досліджувала цю тему.
Угу. Угу.
От про дофаміновий гардероб я не знала. <laughs> Тобто я підозрювала, але чомусь я туди не ходила.
Угу.
Хоча ми мали з вами якраз розмову про те, як кольори нам допомагають взагалі самих себе захистити, там, чи про що говорить вибір того чи іншого кольору.
Угу. Угу.
А можемо трішечки детальніше поговорити про, у нас ще є трішки часу якраз, колір року. Пантон – це дійсно ніжний і теплий відтінок рожевого. З чим ви пов'язуєте от цей вибір року? Чому саме він? Ми говорили про те, що це колір, коли ми відчуваємо захищеність, да, ми більше це загальна світова тенденція, хочеться відчувати це, чи як?
Угу. Звичайно.
Угу. Угу.
Звичайно. Справа в тому, що є ж величезні агентства, які займаються тренд-прогнозуваннями. І кожен тренд, який до нас доходить, до цього пройшов безліч перевірок, і він формувався, цей тренд, і коли вже готовий, він видається нам як начебто керівництво до дій. І рожевий, не виключення, звісно ж. Ну, ми переживаємо, ми як світ переживаємо кризу.
Угу. Угу.
Ось кожна людина не може прожити своє життя, не стикнувшись із певними кризовими моментами. І так само, як дитина через кризи, наприклад, якісь хвороби, завжди отримує стрибок розвитку. Так само відбувається і з людиною в її особистому житті, ну, якщо все екологічно проходить.
Угу.
І суспільство, і людство також не може оминути ці обов'язкові вітки розвитку будь-чого живого на цій планеті. І коли, звичайно, останні роки виглядають неймовірно кризовими та буремними, було, судячи з усього, прийнято рішення надати нам таке заспокійливе, надати нам хоча б через колір відчуття безпеки. Так само вчинили і після 20-го року, коли в 21-му, якщо я не помиляюся, Грінері був відтінок зеленого, названий кольором року, для того, щоб надати нам розуміння, що нічого, все добре, всі здорові, все буде окей.
Угу. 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 Як впливає те, що є пантон і є ось цей колір року, як це далі впливає на нас і на світ?
А ви заходите в магазини, а навколо вас все так.
І все бачите того кольору, да?
І розумієте, і Пантон же ж, він не тільки нам говорить про те, що ми будемо зустрічати в магазинах одягу, а про те, що взагалі в усіх сферах, які пов'язані із візуалом, буде пропитано цим або близьким до цього відтінком.
Угу. Угу.
А коли навколо тебе багато чого з'являється, твоя психіка починає все сприймати як норму і бажати до цього приєднатися.
Угу. Угу.
І тому хочеш ти цього чи не хочеш, але якусь рожеву кофтинку, скоріш за все, захочеться.
Ну, і <laughs>
Просто тому, що це так працює.
Угу. Я трішечки опередила вибір пантону, бо в мене ще цей рожевий гардероб з минулого року. От, але тепер мені зрозуміло, чому мені захотілося в такий ніжно-персиковий пофарбувати стелю. <laughs>
Так. Ну це допоможи собі сам. Тим більше, що це, і, будь ласка, я ось наших слухачів дуже прошу, ставтеся уважно до себе, до своїх бажань, до того, до чого лине ваша душа, І якщо вам хочеться рожевого, ну надайте собі рожевого.
Угу.
Ну це говорить про те, що ваша внутрішня дитинка потребує зараз захисту та підтримки. Ну чого ж їй це не надати?
Ну, я сподіваюся, що наші слухачі і слухачки, глядачі і глядачки сьогодні отримали якийсь потужний заряд енергії від нас з вами і підуть імплементовувати ці кольори, про які ми говорили, або, може, якісь інші, які їм будуть до вподоби в своє життя, і більш сміливо ставитися до кольору, бо у нас, направду, буває дуже важко наважитися на те, щоб якийсь колір, навіть який тобі дуже сильно подобається, додати до свого життя. Але можна почати з маленького, правда?
Це так і є. І справа в тому, що в нас на нашій території до кольору дуже обережне ставлення.
Угу.
Наприклад, про це знають байери, і світові бренди до нас в магазини завозять більш обережно кольорову палітру, ніж, наприклад, в якісь країни півдня, більш південні країни.
Угу. Ну так.
Але також не можу не відмітити, оскільки стилістика до нас в психологію приєдналася вже більше 10 років тому, зараз ситуація набагато краще виглядає саме у відношенні людей до кольору, і незалежно, до речі, від гендера, ніж ось на початку мого цього стилістичного шляху. Тобто прогрес, він на обличчі, тому не можемо не порадіти.
Клас, я вам дякую за сьогоднішній ранок.
І я вам дуже дякую.
Да, я думаю, що ми когось наснажили, а головне наснажили і себе теж. <laughs> Дякую, до зустрічі в нашому етері. Я думаю, що вони будуть обов'язково і незабаром. Так, друзі, зараз ми підемо з вами на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей і про те, що ж це за день такий у нас сьогодні.
До зустрічі.